Добрий вечір, шановне панство. Маємо сьогодні двадцять першого грудня. І, в принципі, сьогодні, в принципі, найдовша, дивіться, дивіться, що самець хоче робити. Сьогодні найдовша ніч, найкоротший день був. Ще пару днів протримається така, рів-, така позиція, і вже день піде на зростання. Тобто ми зараз маємо середину зими і невеличкі підсумки, що в мене ще з кормів, як, як в мене з тими нутріями. Ну, тут надія є, що, можливо, будуть нутрії народжувати, бо деякі є грубенькі. Не знаю, по якій причині. Ну, але то буде, напевно, з нового року, якщо будуть народжувати. Ну, будемо слідкувати, я все вам буду показувати. І тепер, щодо середини зими. Нас, дивіться, на сьогодні. Ще вже сьогодні викусив е, останню е, ту гірчицю. Я її зранку ще кидав їм трошки. І пішов, викусив, вже все. Вони її їдять, не їдять, щось повибирають, не повибирають. А також, бачите, кидаю сіно їм. Сіна, якщо є клітки, то в принципі сіна йде дуже мало. Бо в клітки я мало кидаю сіна. Ну, крім того, зараз до того моменту, до сьогоднішнього дня я більшу, ну, та як кормів є різних, грубих є багато, то я й чергував. Раз через раз давав гірчицю, сіно, кукурудзу. І ще маю, от бачите, лежать, зранку кидав, і вони трошки погризли, не погризли, стовбури топінамбуру. Отак я їм різноманіття таке даю, вони щось собі, бачите, внутрі гірчицю щось винюхує, буде їсти, не буде їсти. Але в першу чергу я їм перед годуванням даю, дивіться, бачите, гірчицю їсть. Смакує, їсть. Тантим не смакує, тій нутрії смакує сіно. Бачите, вона собі тягне стебла сіна і задовольняє свої потреби. Тут нутрія шукає кухонні відходи, лушпиння, а ті наминають на гранулі. Кожному своє. От. І так, що я чергую нутріям, трошки того, трошки того даю, всього потрошки і І сіна, в принципі, йде дуже мало. Як я мав вольєра, тримав повністю в вольєрах, то, звичайно, на підстилку там йшло більше, на порядок більше сіна. А в клітках я там по жменці їм чисто символічно кидаю сіна, тому що в гранулі є десять відсотків сіна, трошки менше, вісім відсотків люцерна я даю до гранули. І, в принципі, то, що вони їдять з гранулою, плюс буряк, плюс вода, і їм повинно то все бути, в принципі, задовольняти потреби в харчуванні. От. Ну, на ринку що подорожало. І зерно того року подорожало, і дивлюся, подорожало, дорожче стала макуха, з дванадцяти гривень піднялася до п'ятнадцяти чи навіть шістнадцяти гривень. Дальше. А соєва макуха подешевшала. Подешевшала до двадцяти гривень. Була двадцять п'ять, стала двадцять. Ось такі в нас розклади на двадцять перше грудня. От, бо я цікавлюся, цікавився цінами. От, мені ще треба купити кукурудзи хоча б з сто кілограмів. Ну, але на все треба вчасно. Дивіться, вон. Самець пробує садку робити, самка не дається. А мені цікаво. Ось так, бачите, самець цікавиться самочкою. Ну, не знаю, яка, які в них там відносини, але як гоне, значить, можливо, щось назріває. Ліпше пізно, ніж ніколи. В принципі, <clears throat> самка би ще мала піти в парування в серпні місяці, а самець, бачите, сьогодні чотири місяці від серпня вже минуло, а самець за нею щось гоне.
Ну, але буду тримати дану сім'ю, буду тримати досить-досить довго, подивлюся, якщо вони мені не почнуть народжувати весною, то я їх взагалі посаджу на, посаджу на траву, щоб вони добре-добре похудали. А якщо добре-добре похудають, то й вони підуть в парування. І взагалі по, за принципом нутрієводстві добре, добре нутрій в першу чергу самок, які мають йти на парування, десь на два тижні, на місяць посадити на, на дієту, щоб вони проху-, про-, похудали трохи, а потім кинути до самця і потім вже годувати, як, як має бути. Особливо з моїм годуванням. Ну, в принципі, я вже дуже мало відносно даю і, і макухи менше даю, тому що вона дорога, і, і все менше даю. Все, дякую за увагу, до побачення.